Всім привіт! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя, і сьогодні ми продовжуємо з вами грати в ігру, яка називається Театр поганих кінців. Дуже давно ми в неї не вертались, <laughs> хоча ви цього не помітили, да, відоси виходили нормально, швиденько. Да. Але пройшло для мене багато часу. Я побачив всі ваші коментарі. Дякую вам за це. Дякую вам за всі лайки, <laughs> за ваші підписки. До речі, нас уже 79, вже майже 80, майже кругла сума, кругле число. Дякую вам за все, дякую вам за це. І давайте приступимо. <laughs> Вітаю вас, до речі, ми набили за ці 2 тижні, ми добили 60-очку і 70-очку наших підписників. Тепер уже майже 80. У нас дуже багато людей. <laughs> У нас дуже багато переглядів. І я вам дякую за це. Дуже дякую. Ви круті. Самі кращі, чесно. Вище, мабуть, да? Да. Вище. Самі круті, реально. Дякую вам. Дякую вам за все. Отож, поїхали. Нарешті входимо вже, котра пора. Ми не входили. Тепер давайте повиключаємо всі ці штуки. І нарешті почнемо за повелительку проходити ці всі приколи. Да? Нарешті зроблю прев'юшку про повелительку. І я гадаю, що це буде теж цікавий персонаж. Один з цікавих персонажів. До цього, як ви пам'ятаєте, слуга був жорсткий. І його перше проходження було саме круте. Тоді на його фоні Діва, після того, як ми пройшли, звісно, цього, Діва стала крутою. Але в неї все трагічне, да, все таке хочеться плакати. Тому давайте попробуємо за повелительку пограти. Ви повелителька, ви живете у замку разом зі своїми демонами-слугами. Ви думаєте, що це доволі приємне життя. Ну, непогано, одним словом. Якщо не брати до уваги цих набридливих людей, що вбивають ваших солдатів. У них навіть є роль героя, у якого єдина ціль в житті – скинути вас з трону. Що з ним не так? Що з ними не так? Ви постійно намагаєтесь не дратувати людей, сподіваючись, що вони залишать вас і вашу армію у спокої, але люди ніяк не вгомоняться. Якщо бути відвертою, то ви все ще новачок у всіх цих повелительських справах. Ви не дуже добре розумієтеся на політиці. Ви нагадуєте собі, що всі просто намагаються добре зіграти свої ролі, але вони не дочекаються, аби ви стали злою повелителькою і виправдали їх очікування. То вона хороша, все, понятно. Ви думаєте, що дотримуючись таким чином вищих стандартів, це доволі зріло і круто.
Поки ви думаєте про те, наскільки ви чудові і круті, дехто з ваших слуг заходить у кімнату і відволікає вас. Він говорить щось про те, як нудно весь час стояти на одному місці, охороняючи замок, особливо коли сюди ніхто взагалі не приходить. Ви розумієте їхню точку зору, але те, як він просто це робить, вас трохи дратує. Що ж зробити з цим слугою? Тиран, сказати їм повертатися до роботи. Дозволити їм узяти вихідний. Ви говорите їм відпочивати від душної атмосфери замку і провітрити свою темну душу. Всі мають право іноді узяти вихідний. Вони дякують тобі і радісно біжать хто зна куди. Більше вам нічого робити. Так що ви вирішите трошки подрімати, бути повелителькою справді чудово. Непогано. Ви прокидаєтесь від стуку у двері. Слуга привели до вас когось нового. Це діва з містечка неподалік. Вона говорить, що згідно своїй ролі має бути вкрадена вами. Викрадена. Діва пояснює, що їй набридло чекати свого неминучого захоплення у полон, тому вона прийшла сюди, аби <laughs> пришвидшити події. Ну, ви цінуєте її чесність, але на її жаль вимушені повідомити, що ніколи не планували захоплювати у полон людей. Як до цього казав наш слуга, тим більше дів, типу, ну вони не смачні, він казав. Здається, її це дуже засмучує. Напевно, я не дуже добре граю свою роль. Як я можу стати більш схожою на дів? Ви не зовсім розумієте це питання. Ви думаєте, що цей світ приділяє занадто багато уваги долі та іншим дурницям. Ви говорите Діві, аби вона перестала хвилюватись через це і йшла додому. Здається, Діві важко це зрозуміти. Вона наполягає на тому, аби залишитись і поговорити з вами ще. Коли вона заглядає вам у очі, ви відчуваєте тепло всередині. Це перший раз, коли людина дивиться на вас без зневаги. Ви роздумуєте над тим, що сказати. Хай залишається ще ненадовго. Ну, будемо хорошими до кінця. Ви просто не можете змусити себе сказати Діві йти геть. Вона ж тільки прийшла. Ви насолоджуєтесь довгою розмовою з нею і ділитесь історіями про людей та демонів. Вона висловлює здивування тим, що демони зовсім не такі, якими вона їх очікувала побачити. Ви раді тому, що вона, схоже, відкрита для переосмислення потрібних речей чи подібних речей. Ви також зазначаєте, як завжди наказували своїй армії уникати людей, аби ті не нервували і не посилали героїв за вашою головою. Це пояснює, чому нікому з містечка ніколи не завдавали шкоди. Це все завдяки твоїм наказам, так? Хочу сказати, що ми всі дуже вдячні. Ви здивовані тим, що Діва дякує вам. Ви завжди думали, що люди жорстокі і дурні створіння, і саме через це вони постійно вбивають ваших слуг. Незважаючи на те, як ви намагаєтесь <laughs> не чіпати людей.
Але ця діва інша. Ви жартуєте, що, можливо, весь цей час їй брехали, і насправді ви дуже-дуже зла. Пам'ятаю, вона це казала. Діва сміється над цим і говорить, що не проти бути ув'язненою тут. Спілкуватися з жителями містечка іноді може втомлювати, говорить вона. Ну, вони не любили її. Постійно угорали, прикалували з неї. А ви не можете зрозуміти, чи ви сподобались тільки як подруга, чи як дехто більший. Не поняв. Вас перериває інша людина, на цей раз це герой. Він, вочевидь, шукає діву, яку згідно чуток ви викрали. Викрали? Це взагалі не так. Я хотіла зустрітись з повелителькою. Хіба ніхто не прочитав записку, яку я залишила? Після всіх пояснень герой з полегшенням видихає. Він, вочевидь, радий тому, що це непорозуміння не призвело до чогось жахливого. Діва вибачається за те, що змусила хвилюватись, і герой просить її повернутися разом з ним у містечко. У вашому серці зароджуються незрозумілі почуття, ви здивовані, що взагалі їх відчуваєте. Ну да, вона ж камінь. Ви не хочете, аби герой забрав цю діву від вас. Залишити її у себе. Перший смерть. Дозволити їм піти. Ну, блін. Ви впевнені, що вона повертається, аби провести з вами більше часу. Точніше, ви вирішуєте, що маєте у це вірити. Коли герой та діва залишають кімнату, ви плюхаєтесь на ваше зручне, розкішне, гідне повелительки ліжко. Зараз кімната відчувається дуже порожньою. Це самотність? Ви сподіваєтесь, що ваша нова подруга скоро повернеться, ви ненадовго закриваєте очі. Поки двері у вашу кімнату не зачиняються. Ви і оком не встигаєте кліпнути, як все навколо вас починає палати. Що відбувається? Ви намагаєтесь врятуватись, але щось блокує двері. Ви не можете її відчинити. Що за... Хтось дуже сильно не хотів, аби ви звідти вибрались. Вас вирішили скинути з трону? Це так необачно. У якому замку вони будуть володарювати, якщо цей згорить вщент? Ви не хочете вірити у те, що ваші слуги зрадили вас, але це не може бути випадковістю. Ці невдячні виродки. Ну, вона хотіла завжди бути доброю, а демони. Густий чорний дим заважає вам дихати. Ви не можете повірити у те, що вас вб'є купка боягузів. Вони зустрічаються з вами у пеклі. Зустрінуться з вами у пеклі. Кінець згорівшої повелительки. Ну, що я можу сказати? Так мало бути. Тирана, антисоціальна. Так, ви повелителька. Добре. Йдемо до кінця, навірно. Умрем від рук залишити у себе. Діва прийшла сюди, аби ви її полонили. Чи не так? Ви виконуєте її бажання. Ви говорите герою, що не дозволите йому забрати діву додому. Діва запевняє вас, що обов'язково повернеться, але ви не змінюєте свого рішення. Герой стає більш серйозним. Якщо ти не дозволиш їй піти, напевно, ви, демони, все ж таки злі створіння, і якщо ти зло, то я буду змушений здолати тебе. Ну, він же герой, типа. У вас немає іншого вибору, ви знищуєте героя, перш ніж він викрадає вашу діву.
Вона налякана, ви не розумієте чому. Хіба вона не говорила, що замок подобається їй більше, ніж містечко? Тепер їй не треба його покидати. Ви робите крок ближче до діви, і вона вжимається у кут кімнати. Ви не розумієте. Вона хотіла залишитись з вами, герой намагався завадити цьому. Ви мали вбити його. Тепер ви зробите все, аби ця діва залишилась у безпеці. Егоїстичною. Егоїст, егоїст, жорсткий. Жорсткий егоїст. А власницька тихо, тихесенько. Взяти вихідний. Хай залишається, ми поговоримо і прийде цей. А тоді сказати, аби вона йшла додому. Вигнати її. Вам би хотілося побалакати про все на світі з новою подругою, але людина у замку точно приведе до проблем. Ну, як на кораблі, да? <laughs> Жінка на кораблі до небезпеки. Ви вдаєте, що... Ну, погана прикмета, типу. Ви вдаєте, що незадоволені, говорите їй іти геть, але діва виявляється дуже впертою. Ви не хочете робити їй боляче, але в той самий час дійсно хочете, аби вона пішла. Про всяк випадок, вся ця ситуація так і кричить про неминучі проблеми. Незважаючи на ці думки, ви дозволяєте їй залишитися ще ненадовго. Так, це вже було. Ну, ми посварились. Все одно згоріло, да? Добре. Тоді ми міняємо ще й цю штуку. Ось так. Тоді до цього ми все пробували, да? Там ні до чого нового не привело. Ви читаєте їм лекції про відповідальність і безумовну слухняність. Ваші слуги мають виконувати всі накази, незалежно від того, подобається їм це чи ні. Вони виглядають незадоволеними, але ви впевнені, що вони подякують вам за це пізніше. Подорожі занадто далеко від замку часто призводять до смерті. Ви відпускаєте слугу і влаштовуєтесь у вашому надзвичайно зручному ліжку. Від цієї лекції вам захотілося подрімати. Далі. Ви доволі швидко засинаєте. Ще один ваш надзвичайний талант, який належить повелительці. Ви прокидаєтеся зі стуку у двері. Так, <laughs> дали транди, цього ще не було, до речі. Вам здається, що ви говорили слузі <laughs> робити її роботу, а не прив'язати незнайомців до вашої кімнати. Виглядає так, наче вони тишком втекли з замку. Ви сварите слугу, але не сильно. Врешті-решт, ви трохи зацікавлені у гості. Ця слуга не так вже і... Такі слуги не такі вже й погані. Ну, тут уже нема що про... Ну, типа... Або мене вб'ють, або залишиться, та, ну... Можливо, змінити сцену.
Відкрили всі кінцівки за малишечку нашу. Полетить два кінця. <laughs> Так, а ух ти що? У нас дуже багато всього відкрито. Ми можемо дійти сюди. Відданий обов'язку. Якщо він буде відданий обов'язку, у нас буде інший кінець. Так само тут. Голодний і відданий обов'язку. Добре. Так, давайте вийдемо до чувачків. Голодний, а він відданий обов'язку. Тепер, що нам треба зробити, щоб цього добитися? Ага, я тиранша. Повертатись до роботи. А тоді він буде голодний, і, значить, він захаває цю чувіху, а цей прийде битися. Угу. Сюди і сюди. Пропустити, тиран, пропустити. А, якщо я нажму тиран, я, походу, зразу це пропущу. О! Він відданий обов'язку, він тут валиться, коротше, жорстко. З'явився герой і почав вбивати ваших солдатів. Що за чорт? Я пропустив попереднє. Зараз назад. Ви прокидаєтесь від галасу за межами кімнати. З'явився герой і почав вбивати всіх ваших підлеглих. Ви поспішаєте на поле бою, аби зупинити цього придурка. <laughs> Ви лаєтесь і дуже грубо запитуєте, чому всі це роблять. Герой кричить на вас і вимагає, аби ви повернули діву, яку тримаєте у полоні. Ви розумієте, про що він? Але не можете просто так відпустити його після всього, що він накоїв. Ви боретесь з героєм, але він став сильнішим через те, що перебив вашу армію. Ви не можете подолати його. Рішучим замахом меча він ріже вас на шматки. Ви програли, ви підвели своїх підлеглих. Ви з останніх сил проклинаєте героя, вам хотілося б бути сильнішою. Можливо, в першу чергу вам ніколи і не підходила роль повелительки. Насправді ви ніколи не були сильні за демонів, що прислужували вам. Те, що давало вам силу, це був титул і контроль над іншими. Так ви думали. Думаєте, поки провалюєтесь у темряву. Кінець скореної повелительки. Прекрасно. Ми, ну, типа, чітко. Далі, що там має бути? Повелителька дозволяє діві залишитись і поговорити. Але він буде відданий обов'язку, і він мене вб'є. Добре. Так, відданий обов'язку, тиранша. Пропустити, дозволити їм взяти вихідний, ще ненадовго залишитись. І зараз прийде чувак, до вас звуки бою долунають. Діва починає нервувати, але ви заспокоїте її і говорите, що це просто ваші слуги буянять, нічого такого страшного. Ви знаєте, що це скоріше за все герої, але не хочете засмучувати діву. Ваша армія подбає про нього. Не проходить багато часу перед тим, як герой вламується в вашу кімнату. Але він не мав дійти сюди. Чому вони його не зупинили? Герой просто розгублено стоїть, він весь покритий кров'ю демонів. Поки діва говорить з ним і намагається пояснити ситуацію, ви проходите повз героя і виходите з кімнати. Ви не здатні мислити тверезо. Те, що ви бачите зараз, шматки тіл ваших слуг, розкидані по всьому замку, дійсно приводить вас у відчай.
Це все зробив герой? Так багато крові? Чому? Він прийшов за дівою? Він подумав, що її треба врятувати? Цьому герою не потрібно було нікого рятувати, ніхто не був у небезпеці. Ви просто розмовляли з нею. Чому все сталося саме так? Герой починає бурмотіти нещирі вибачення і <laughs> виправдання, усвідомлюючи те, що він наробив. Але ви вже не слухаєте дурню, яку він говорить. Вам набридло те, що ці люди постійно вбивають ваших слуг без якоїсь причини. Ви не можете тримати себе в руках і кидаєтесь на героя. Коли ви приходите до тями, то бачите, що від героя нічого не залишилось. Діва налякана вами втекла, ви повністю сама. Самотньої, да? Розгніваної повелительки. Ну, типа. Тепер ми більше нічого не можемо відкрити. Можемо. Нелояльний. Якщо він буде нелояльний, повелительки прокидається. <laughs> Він нелояльний. А ми як туди дійшли до цього? Антисоціальна. Просто антисоціальна і все. Да блін. Я, походу, щось не те зробив. На його треба насваритися. Да блін, подожди. Я щось не так поняв, походу. Як туди дойти? А, зачекай. Челік же ж. Челік же ж відданий обов'язку, через це він все путає. Сюнчик. Він все путав, короче. Тиран, я дам йому транди. Антисоціальна, йди до хати, я не хочу з тобою говорити. Дозволити їм піти, я засну. О! І вони придумали план, як мене завалить. Ви майже засинаєте, і у той самий момент діва та герой вриваються у вашу кімнату. І у нестямі намагайтесь щось вам сказати. Вони розповідають, що група демонів змовилась і вирішила вас убити. Ви навіть не здивовані, але мило, що люди за вас <laughs> переживають. Один з ваших слуг вривається у кімнату, вони кричать, що люди брешуть. За ними заходить ще група демонів, і вони скиглять, що весь план придумав перший слуга.
Всі кричать один на одного, і це дуже дратує. Ви кричите на всіх одразу і вимагаєте, аби всі нарешті замовкли. У вас немає ніякого сумніву у тому, що ваші слуги могли дозволити своїм амбіціям взяти гору над розумом і що вони дійсно хотіли скинути вас з трону. Незалежно від того, хто очолив цю змову, в мене немає іншого вибору, окрім покарати вас всіх. Ви маєте пам'ятати своє місце, ви не більше, ніж бруд під моїми ногами. У той час, як ви це кажете, ви відчуваєте себе дуже схожою на справжню повелительку, але насправді ви не впевнені, чи вистачить у вас сил, аби підтвердити свої слова. Останнім часом ви тільки і робили, що спали. Група демонів бубонять чи щось про повернення до плану А і раптом зачиняє двері вашої кімнати. Ви діва, ви діва, герой, і один з ваших слуг потрапили у пастку. В ту саму мить по всій кімнаті спалахує полум'я. Слуга кричить у двері і проклинає всіх друзів за те, що вони зрадили їх. Ну, друзі, да, бачите? В лапках, типа, які друзі. До речі, ще раз, чого я туди дивлюсь, там просто у мене монітор другий. Герой теж стучить у двері і клянеться вбити боягузливих демонів, що залишились за нею. Отже, ось так ви і помрете, спалені заживо у своїй власній кімнаті тими, кому ви довіряли. З однієї сторони, чогось потрібно і вартувало, чогось подібного і вартувало очікувати від купи ідіотів-демонів. Ви помічаєте, що діва плаче. Чому вона має помирати через те, що до неї немає жодного відношення? Напевно, вона була приречена з того самого моменту, як заговорила з вами. Вам цікаво, чи були ви також приречені на загибель? Ви настільки переповнені люттю і розчаруванням, що навіть не помічаєте, як схопили слугу, яких ці зрадники звинуватили у всьому. Вони благають про милосердя і говорять, що їх затягнули у змову насильно. Якщо б вони встали на ваш бік, то їх би негайно вбили. Ми бачили. Вони плачуть, говорять, що не хотіли вбивати вас. Вам майже шкода їх. Ну, тільки червоне око горить, так що все. <coughs> Я не знаю. Пробачити їх. Ви відпускаєте слугу, вам не стане краще, навіть якщо ви вб'єте їх. До того ж, вони вже отримали своє покарання. Ви всі згораєте разом. Але я умираю як справжній кінець повелительки. Сюда, манюнечка. Перед тим, як знову перезапустити історію, ви на секунду зупиняєтесь. Куда? Стоп, стоп, стоп. Сюда, тихо. Тихенько. Справжній кінець. Говорите ви самі собі, який був сенс у всіх моїх діях, якщо справжній кінець настільки жахливий. Реально, да, я теж так подумав, типа, куда? Що? Справжній кінець повелительки, типа, всі вмерли? Ви, напевно, забули, де ви знаходитесь. Це театр поганих кінців. Да блін, вам боляче? О, але ви мали зрозуміти, що ви побачите у цьому місці, вообще-то. Я доволі часто бачу цю проблему.
У якийсь момент ви починаєте прив'язуватись до моєї маленької трупи. Ви починаєте розуміти їхні недоліки і співчуваєте їхнім бідам. Ви починаєте бажати, аби вони були щасливі. Але ви не знайдете цього у моєму театрі. У моєму, з любов'ю зробленому лабіринті страждань. В будь-якому випадку, сподіваюсь, що ви пробачите мені це втручання. Ви гарно справляєтесь. Вибір продовжувати до наступного кінця завжди за вами. Я залишу вас, дорогий гостю. Жесть. Жесть, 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 жесть. А це крутяк. Це мені дуже подобається, коли автор залишає якийсь такий прикольчик. Ну, типа, відсилочка, не відсилочка, да, пасхалочка, не пасхалочка. Навіть не пасхалочка, як це українською. Великодка. Великодка, чи якось так називається пасхалочки. Великодка, великодка, наче. Ну, наче так. Але штука прикольна. Мені дуже сподобалось. Ви що? Ну, взагалі. Це тільки 18. Це тільки 18. Це, певно, через те нам відкрилось, що ми отримали 4 всі штуки. Давайте ще я доб'ю убити всіх там. Пропустити. Сказати, що пішла додому. Дозволити їм піти. Я просинаюсь, починається жесть, і я просто відплатити їм, да, щоб убити їх. Ви протинаєте їх груди своїми кігтями, слуга кричить. Герой підходить назад, відходить назад, ви достатньо розумний, аби не втрутитись. Він достатньо розумний, аби не втручатись. Слуга припиняє рухатись, але ви продовжуєте встромлювати кігті у його тіло. Від цього вам не стає ані трохи краще. Труп слуги згоряє разом з вами та двома людьми. Злопам'ятної повелительки. Ну, в принципі, як ми і хотіли, все вийшло чітко. Повелителька реально крутий персонаж. Ну, непоганий, як мінімум, да? Мені сподобалось. А ще, особливо, коли от виліз <laughs> оця прикольчик від автора. Але все одно, я не вірю, що в цій грі немає хорошого кінця. Він по-любому є. І не просто ж він так сказав, ну раз ви чекаєте на якийсь хороший кінець, ну то чекайте, типу. Так вам і треба. Давайте ще подивимось, за кого ми можемо все пройти. Ще не за кого, дивіться. У нас ще якісь опції не відкриті. Тобто треба ще раз перепроходити. Так, можна пройти ще за слугу.
Милосердна. Оці три опції нам ще не відкриті. Справжній кінець. Ого! Ви бачили? Справжній кінець є. Тут теж, походу, справжній. Тут справжній кінець, тут справжній кінець. А, він один у всіх, походу. Вон, просто треба за всіх це сюди дойти і умерти, <laughs> получається. Зрозумів. Ну, тоді що я можу сказати? Дякую за увагу. Дякую вам за всю вашу активність. Гарного вечора, гарного дня і до зустрічі, більш за все, що в наступному відео по цій грі. Па. Зараз. Налаштуюсь на кнопочки. І пау! Все. Зупиняю.